Український Джевелін – ефективний знищувач танків та гелікоптерів. Та що тут казати, просто гордість українського В П К, протитанковий ракетний комплекс «Стугна». Про нього сьогодні й поговоримо детально, але перед цим прошу вас авансом поставити вподобайку цьому відео, можете і іншим, та підписатися на канал. Це дуже допомагає розвитку цього YouTube каналу. Дуже дякую.
Стугна – це український протитанковий ракетний комплекс другого покоління. Говорячи про механізм роботи, базова версія П Т Р К складається зі встановленої на штативі пускової установки, контейнера для ракет, приладу наведення і пульта дистанційного керування, який дозволяє оператору робити пуск на відстані. Комплекс має систему напівавтоматичного наведення керованої ракети по лазерному променю. Оператор керує комплексом пультом дистанційно зі спеціального укриття, винесеного на відстань до п'ятдесяти метрів. Після старту ракета повністю автономна, тому стрілець може відразу змінити позицію, уникнувши ймовірного вогню у відповідь.
Протитанкові комплекси в перші тижні широкомасштабного вторгнення Росії у двадцять другому році допомогли зупинити наступ величезних танкових колон на Київ та інші міста. Тоді широко застосовувалися як західні ен ел а в й і Джевелін, так і зброя українського виробництва «Стугна П». Тобто герой цього випуску. Стугну розробило та виготовляє Київське конструкторське бюро «Луч». Це розробка часів незалежності. А працювати над проектом почали ще у далекому дві тисячі п'ятому. У дві тисячі одинадцятому новий П Т Р К вже стояв на озброєнні Збройних сил України. Варто також зазначити, що у дві тисячі чотирнадцятому цей П Т Р К вже дебютував на Донбасі в реальних бойових діях. Ця зброя, зокрема, була на озброєнні у захисників Луганського та Донецького аеропортів. І росіяни вперше тоді познайомилися з нашою ріднесенькою Стугною. Особливостю ракет Стугни є їхня надзвичайна пробивна сила. Численні відео свідчать, що для Стугни не складає проблеми вразити та знищити найсучасніший російський танк Т дев'яносто «Прорив». Сам П Т Р К призначений для ураження живої сили, рухомих та нерухомих броньованих цілей, що мають комбіновану, рознесену або монолітну броню, зокрема й з їхнім модним динамічним захистом.
А також невеличких цілей легкоброньованих об'єктів та гвинтокрилів в будь-який час доби. А тепер трішечки поговоримо про сам принцип роботи Стугни та екіпажу під час бойових операцій. Якщо говорити фактажем, то бойовий розрахунок Стугни – дві людини. Саме екіпаж з двох осіб та з трьома запасними ракетами може швидесенько наблизитись до цілі, відстрілятися і зникнути. Ну, також у екіпажу, звичайно ж, є з собою і стрілецька зброя, куди ж без неї. Але якщо говорити простими словами, то бойовим розрахунком Стугни вважається транспортний засіб, на якому два бійця приїжджають на позиції, сама ракетна установка, а ще там є типу такий, як бортовий ка пе ка, що має вигляд невеличкої валізки, з якого оператор здійснює керування і постріли на відстані. Зараз ми маємо змогу з перших вуст почути про те, як саме працює цей апарат на фронті.
Знаходимо ціль джойстиком. І коли ціль знайдена, <clears throat> включаємо бойовий режим, тобто йде підготовка ракети. І після того, як тут пише дозвіл на пуск, зажимаємо кнопку і йде вихід ракети. І так, ну, так же само цим пультом направляємо ракету іменно в саму ціль. Мені подобається, як воно горить, вони суетяться, бігають.
Швидко, зручно, ефективно та недорого. Це все про нашу Стугну. До речі, чи знали ви, що цей П Т Р К названо на честь невеличкої української річки, що протікає у Київській області? Вона має назву Стугна. У часи середньовіччя вона була оборонним форпостом та слугувала захистом від кочівників. Але, на щастя, я не Путін, тому на цьому глибокий екскурс в історію завершено. Повертаємося до реальності. Комплекс Стугна П чудово проявив себе у війні проти Росії та заслужено масштабувався як у виробництві, так і застосуванні на полі бою. На успіхи Стугни на фронті відреагувала й українська промисловість. Україна майже вчетверо наростила виробництво цих П Т Р К. І не лише цих. Це й не дивно, адже наша розробка за своїми технічними характеристиками навіть краща за американські джевеліни.
Джавелін – дуже хороший продукт, але ми системно працюватимемо, щоб збільшувати виробництво власного продукту і згодом битися за те, щоб наш продукт був гідно представлений на зовнішніх ринках. Ми в липні виробили в чотири рази більше стугни, ніж у січні двадцять третього року, і ми рухаємося до збільшення виробництва далі. Скільки б ми її не виробляли зараз, її буде недостатньо.
Зокрема, Стугна П здатна вразити ціль на відстані до п'яти тисяч метрів, тоді як у Джевелін максимальна дальність удвічі менше, тобто дві з половиною тисячі. Важливою перевагою є те, що ракет і самих П Т Р К на службі Сил оборони України чимало. На старті російського вторгнення було відомо про наявність дев'ятсот п'ятдесят П Т Р К і більше дев'яти тисяч ракет. Чимало тоді готувалося на експорт, однак повномасштабна війна змінила ці плани. А тепер поговоримо про вартість та рентабельність цієї розробки. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну вартість ракет на експорт становила близько двадцяти п'яти тисяч доларів.
Ну, в залежності від типу бойової частини, умов контракту від двадцяти навіть до п'ятдесяти тисяч доларів. Вартість російського танка, який наша Стугна може знищити, від одного мільйона доларів. Думайте. Т дев'яносто прорив, наприклад, коштує п'ять мільйонів доларів, а горів спокійно від вдалих пострілів наших хлопців. Тобто, цифри реально говорять самі за себе. За час повномасштабки комплекс вдосконалили відповідно до реалій сучасної війни. І логічно припустити, що після закінчення цієї війни наша Стугна буде ще більше затребуваною в інших країнах. На цій оптимістичній ноті ставимо крапочку, панове. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей! Музиканти вітають наших гостей і бажають їм гарної забави. Там, тарам, там, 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 там.